Сьогодні ми будемо з вами малювати ось таких чудових веселих дітей. Перше і єдине, що ми малюємо олівцем, це земля. Ось така півкуля. Занурюємо у блакитну фарбу і повністю розмальовуємо. Так, по контуру. І потім все-все-все, що внизу. Далі чекаємо, поки фарба висохне. Є. Тепер беремо пензлик і малюємо зелені частини на кулі. Можна відкрити карту, а можна намалювати зелені плями. Я малюю зелені плями. Ось так. Уявляємо, що це земля на карті. Можна взяти більший пензлик. Та ось так. Далі знадобляться ваші пальчики і серветка. Занурюємо пальчик у водичку, у фарбу і залишаємо відбиток трошки вище нашої кулі. Отут. Раз. Витираємо. І далі візьму червоний. Два. Помаранчевий. Три. Погано. Три. Чотири. П'ять. І ще зелений, мабуть. І шість. Тепер миємо пальці. Не все. <laughs> Беремо чистий кусочок серветки, воду у пальчик і жовтим кольором робимо голову кожній дитині. Жовтим кольором робимо раз, два, три, Чотири, п'ять, шість діточок в мене. Супер. Тепер все. Намалюємо зверху веселку. Ця композиція в нас уже зрозуміла, скільки вона забирає місця, тому тут ми можемо розмістити вже веселку. Беремо блакитну фарбу. Зараз подивимось. Можна намітити олівцем, де у вас будуть хмарки. Наприклад, у мене ось тут і ось тут. Дві хмарки. І тепер цією блакитною фарбою малюємо хмаринки. Можна додати білий, блакитний і ось такі хмаринки. Десь залишити білий. Ось перша і друга. Раз, два, три. Кудряшки намалювали. І тепер веселку малюємо. Тоненьким пензликом нам вона не потрібна дуже широка. Перший йде червоний. Червоною фарбою ось таку півкулю. Якщо вам складно, то намалюйте олівцем перший. Взагалі-то я думала, то мені теж буде складно, але я впоралась. Буває всяке. Так, я трошки зроблю чіткішу цю лінію. Ось, перша є. Так, помаранчевий. Помаранчевий, жовтий, зелений. О, він так розтікся. А нічого. Веселка вона взагалі, вона така дуже, дуже схожа на цю. Так, зелений, блакитний, синій. І тут я спеціально не доводжу, щоб ніби, ніби так і треба. А так і треба. Фіолетовий.
О, вийшло. Тепер трошки хочу синім обвести ось так. Трошки хмаринки. Ось так. Все. Далі беру маркер, перевіряю, як він малює. Добре. І нашим діткам малюю одяг і всі деталі, котрі потрібні. Починаємо з одягу. Це буде хлопчик, і він буде в шортах. Ручка уверх. Це буде дівчинка, в неї буде плаття. І теж ручка уверх. І тут ми намалюємо пальчики, бо вони тримаються за ручки. Далі хлопчик. Він теж у футболці і в шортах. перше червня – це перший день літа. Звісно, всі в шортах. Є. І теж ручка угору. чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Можете не дуже рахувати, там вже не зрозуміло. Далі дівчинка. В неї буде маєчка та спідничка. І теж ручки чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. І тут ручки та ручки. Тут хлопчик у шортах. І дівчинка теж у спідничці. Маєчка і спідничка. Ось так. Тепер ми намалюємо ніжки. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. І ось такі ступні. Є. Далі малюємо зачіски. Це хлопчик, і в нього буде стирчати волосся. Це дівчинка, в неї буде два хвостика та чубчик. Це хлопчик, і в нього буде ірокез. Ось так. Це дівчинка, і в неї буде хвостик. Один.
І ось така, такий чубчик. Це хлопчик, і в нього буде зачіска інша. Ось така. І у дівчинки теж два хвостика. Так, тут пальчики намалювала. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Очі та ротик. Раз, два, три. Раз, два, три. Вони всі посміхаються. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тому ви можете ще домалювати сонечко, можете дати їм в ручки повітряні кульки. Це все за вашим бажанням. Але я на цьому вже закінчу. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою і підписуйтеся, бо в мене ще багато цікавих уроків. Па-па!